Так, всім привіт! З вами я, Чікен Топчик. І сьогодні ми будемо заходити на сервера на карті, як там вона, Police Station. Натискаємо оце. Далі ось. І тут заходимо на. Ой, який будиночок коти? Я не кіт, блін, мене кікнуть. Ну нічого, зайдемо. Так, Player has left the game і Chicken Топчик. А так можна було? А так можна? Я не розумію. Це що таке? Це гравець? Ти гравець. Та котів тут немає. Котів нема. Та за що його кікати? Що це? Blue Screen of Death. Хтось зловив синій екран. Хто це димову бомбу? В смысле Success player was kicked? А мене за що? Ви офігели? Оцей, мабуть, як його. Я не можу подивитися. Всіх перекікали, навіть мене. Якщо мене зараз кікнуть, я охерею просто. Не кікнули. Ха-ха-ха-ха-ха. Ось Челсі 7К просто кікає всіх підряд. Щас, блін. Ладно, якщо ви мене кікаєте, я вийду сам. Нічого цікавого тут немає. Так. Другий сервер, який в нас буде, я не знаю. Вибираємо цей Police Station. І тепер можна вибрати. Та блін, не будинок котики. Це нам не потрібно більше. А то воно кожну секунду, господи, міняється. Game бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Sandbox 19 гравців. 20. Я буду 20-м, і мій телефон, ну, вибухне. Ось бачите, як довго loading іде. А якщо на те дуже швидко, то на це буде безкінечно просто. Так що туди не заходимо. Заходимо ще на ті сервера, на ті сервера, на яких менше 20 гравців. І менше 19, ну хоча б 11. Це максимум для мене. Ось одна ніч з Фламті. Я там заходив, але запис просто зірвалась. А блін, я що, не зайду на сервер, знову цей баг тупий зловив? Чи там. А, може, я зайшов на там, де 12 гравців, а не одна ніч з Фламті. Я хер його знає. Та блін, мабуть, я баг зловив. Коротше. Так, сталося те, що ви подумали. Я перезапустив гру, тому що такий баг.
Щас, заход. Ну тільки не А, фух, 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 нема реклами. Щас. Щас, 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 Police Station. І заходимо в одна ніч Swamp. Я хочу вам показати, що там. Бо в мене запис зірвалась. Дуже шкода. Так от, ось. Блін, я Захар Овел. Де тут оце, як його там? А, блін, він вийшов. Так. Оск your baby chicken baby. Чего? Бандит. Ясно. Team 62, 4, 44 і 150. Чего нахер? Ну ясно, в мене нікнейм Захар Овел і нічого. Якщо ви бачите гравця з нікнеймом Захар Овел, то це я, Чікен Топчик, і ви можете бути в моєму відео. І в мене вже там з'явився телеграм-канал, телеграм-чат новий, а то був старий. Так що цей посилання на телеграм, на телеграм-чат і канал буде в описі. А зараз ми поки що ходимо. Отут ця вода була, а зараз нам треба в парковку. Бо я хочу, бо там в парковці просто потоп який. Стоп, стоп, стоп. Он, бачите? Хто видалив дві камери? Зараз напишемо, що це не я. Щоб мене не кікали, блін. А то я навіть одну хвилину тут не побігав, а мене вже кікнуть. Ну це ж, ну це ж, ну це ж. Що тут відбувається? Тут просто мільярд роботів. Ну як мільярд роботів? Джакузі! Офігенно, вони тут. Вони джакузі в чікен гані зробили. Як можна купатися прям, коли всі. Ой-ой-ой. А отут що? Та ё-моё! Як все лагає. Ага, чотири. Оцей чувак вбив бандита і одразу вийшов з гри, щоб його не кікали. Хто це кидає? Що це робиться тут? Боже, ну. Та ё-моё, бандит! Чому бандит вбив когось ні за що? Може, це він видалив камеру? І він вийшов з гри. Ну, звісно, блін. Так, тут три гравця, а зі мною чотири. Як? Ну, якщо мене рахувати, то чотири гравця. Ну-ка, що зверху? А зверху Backrooms якийсь. Серйозно, тут нічого немає, тут просто коридори. Буквально, просто коридори і все.
Ще б сюди якогось монстра додати, то це буде Backrooms прям. І стіни поміняти. Та, тут у Чікен Гані є стіни і декорації з Бекрумса. Але я їх не покажу, тому що я не знаю, де вони, в якій вкладці. Ну, в принципі, я тут багато чого показав, так що виходимо. Зараз реклама буде? Не буде. Дивно. Дивнота якась. Завжди, блін, реклама. Так, заходимо в Police Station і заходимо на Game бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля-бля. Отак ось я називаю. Так, я сподіваюся, що я тут не був. Star Wars Садхіш. І отак другого гравця звати. Боже, що тут відбувається? Предмети наспавнили не перед 27 із 3 із 300. Розробник, ти там офігев? Як можна такий ліміт предметів малий робити? Такий великий, точніше, я не знаю, як це. Як гравці будуть нормально щось будувати? За 300 об'єктів нічого взагалі неможливо побудувати. Хто стріляє? Ой, лагає. Отут хтось димову, дивому, диво, пофіг. Щось тут нічого цікавого нема. А відео вже 8 хвилин йде, так що можна просто розтягнути хроно. Так, нічого не будемо розтягувати. Ой-ой-ой-ой-ой. Боже мій. А, вони в парковці. Трак. Офігенний скін, кращого не існує. Гроші? Мені гроші дали, офігенно. Офигеть. Сейчас. Сейчас треба гроші. Офигеть. Що мені просто. Мені просто дали гроші. Сейчас. Біжим. Все я вкрав. Чи мені дали, я не знаю. Все, вибігаємо, вибігаємо. А, як лагає, боже мій. Щас, зачекайте, зараз буде, зараз буде.